Дивитися репортажі навіть ось зараз з інших країн, які надали притулок нашим переселенцям, а найбільше, що дивує європейців, це те, що переселенці спілкуються російською мовою. І для них це дуже незрозуміло, як так? Люди, які тікають від війни, які втратили свою домівку, які втратили свою, свою, свою батьківщину практично, тому що прийшла до них війна із Росії, між собою спілкуються російською мовою, з дітьми своїми спілкуються російською мовою. І це найбільше вражає іноземців, тому що мова – це є один із ідентифікаторів саме нації і національності. І це дуже важливо. Тому, я думаю, на сьогодні це питання стоїть дуже гостро. Музеї – це якраз те місце, яке займається збереженням та відродженням культурної спадщини. Тому мова як саме об'єкт культурної історичної спадщини, вона теж має зберігатися, в тому числі і музеями. І ми раді, що саме в нашому музеї буде працювати цей мовний клуб. Я думаю, що ви будете активно долучатися. Я сподіваюся, що і жителі нашого міста також долучаться до роботи цього клубу, тому що дуже важливо це. Ви знаєте, що мене на вулицях нашого міста найбільше дивує і навіть обурює? Те, що молоді мами спілкуються зі своїми дітьми російською мовою. Мені завжди хочеться до такої мами підійти і спитати, чому? Поясніть. І коли мені деякі мами пояснюють, що ми русскоязична сім'я, ребенку тяжело, мені хочеться спитати, ви плануєте емігрувати в Росію? Тому що інакше, ну, для мене це дуже незрозуміло. Коли в мене в дев'яносто четвертому році народився син, і ми вже жили в незалежній Україні, я розуміла, що це дуже важливо. Тому ми, будучи російськомовною, тоді всі ми були російськомовними, закінчили російськомовні школи, російськомовні вузи, здебільшого в сім'ях спілкувалися, якщо не суржиком, то російською мовою. Але зі своєю дитиною ми почали спілкуватися українською. І він іноді мене дуже вражав своїм знанням української мови, тому що він розмовляв краще, ніж його батьки українською. І це було, мене це дуже радувало і радує на сьогодні, що він людина творча і більше все-таки твори, займається творчістю саме україномовною. І тому ми маємо над цим працювати, тому що наші діти – наше майбутнє. І те, що ми закладемо в них сьогодні, буде давати результати надалі. І якщо наші діти будуть розмовляти українською, будуть пишатися тим, що вони знають досконало українську мову і можуть нею вільно спілкуватися, це буде великим потужним фундаментом для подальшого розвитку нашої країни і її просування надалі в Для ідентифікації українців і нашої країни як такої, тому що дуже багато і до сьогодні Україну ідентифікують з Росією. І це, на жаль, причин, ну, велика проблема. І одна із проблем, яка створює цю проблему, це незнання і небажання спілкуватися українською. І це дуже-дуже велика проблема.